Якщо ви перебуваєте у невизначених стосунках, як зрозуміти, чи це ваш свідомий вибір, чи ви застрягли? Давайте розберемо, що робити в різних ситуаціях. Якщо ви хочете більше ясності і серйозності, що ви відчуваєте? Ви можете відчувати тривогу, розгубленість і навіть біль через невизначеність. Вам хочеться чіткості, але ви боїтеся, що ваші бажання відштовхнуть партнера. Це може бути пов'язано із тривожним типом прив'язаності або низькою самооцінкою, коли ви боїтеся залишитися на самоті. Що тоді робити? Чесно оцініть свої потреби, задайте собі питання, чи готовий я залишатися в стосунках, які не відповідають моїм бажанням. Запишіть свої почуття, щоб краще їх розуміти. Відкрито поговоріть із своїм партнером. Скажіть прямо, що ви відчуваєте і чого хочете. Наприклад, мені подобається проводити з тобою час, але я хочу зрозуміти, куди ми рухаємося. Будьте готові до того, що партнер може не поділяти ваших бажань. Встановіть чіткі кордони. Якщо партнер уникає серйозності, подумайте, чи готові ви чекати. Визначте для себе часовий ліміт, наприклад, місяць чи два, після якого ви переглянете ситуацію. Працюйте над самооцінкою. Часто страх самотності утримує нас у таких стосунках. Робота із психологом може допомогти вам повірити, що ви заслуговуєте на стосунки, які приносять вам радість.